Вірш Івана Франка «Я недужий», тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Я недужий, я втомився, хоч роботи не робив, хоч жив мало, пережився і таланти розгубив. Я недужий, хоч доктори кажуть, що здоров, як вуж. Серця тайні фібри хорі, сам душі вузол занедуж. Що у других міцно, тісно у суцільну зв'язь сплелось, в мене як? Це Богу, звісно, розв'язалось, запряглось, хоч життя побоєм брати, пориваюсь я поров. Ба, та волі нерв піднятий, орган жизни нездоров.
Розвивайся, лозо, борза, зелена діброво, оживає помертвіла природа наново, оживає, розриває пута зимовії, обновляєсь в свіжі сили і свіжі надії. Зеленійся, рідне поле, українська ниво, підіймися, колосися, достигай щасливо. І щоб всяке добре сім'я ти повік плекала, і щоб світу добра служба з твого плоду стала.
Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно, а полюбивши, чи ж би міг я Божу її подобу згубити серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечиться любов тій другій і святій любови до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнеть гнетуть окрови? Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, кохана Вкраїно.
Маленький хутір серед лук і нив, на горбику над річкою шумною, отам я в простій хлопській хаті жив, і самота, і сум жили зо мною. І з трьох боків поля ті обмежив могутній ліс зеленою стіною, і шумом серцю він на сов дзвонив, і сум по травах розносив луною. Він тяг мене в свою таємну тінь, і свіжий подих віщував розраду, і листя, знай, мені шептало: «Скинь».
Із серця всі згадки про зваду й зраду. Природі мамі до грудей прилинь, і тут знайдеш нову святу принаду.
Сонет. Благословенна ти поміж жонами, отрадо душ і сонце благовісне, почата в захваті, окроплена сльозами. О раю мій, мія, моя ти муко, пісне, царице, ти найнижчого з-поміж люду підносиш до вершин свого, свого трону і до глибин терпіння, сліз і бруду ведеш ти тих, що двигають корону. Твій подих всі серця людські рівняє, твій поцілуй всі душі благородить, і сльози на алмаз переміряє. І дотик твій із терня рожі родить, і по серцях, мов чар солодкий, ходить, і будить, молодить і оп'яняє.
Мій друже, що в нічну годину тиху оці рядки очима пробігаєш, і в них народному заради лиху чи власним болям полегші шукаєш, коли тобі хоч при одному слові живіше в грудях серце затріпоче, в душі озветься щось, немов луна в діброві, в очах огонь сльозу згасить захоче. Благословлю тебе, щоб аж до скону твого доніс ти серце чисте, щиру душу, і щоб ти не зазнав сирітства духовного, і в якому я свій вік коротить мушу.